Ти дуже рідко вмикаєш англомовний відеоконтент, тому що незручно дивитись, не все розумієш або важко читати субтитри.
And the answer is yes. <laughs>
Пропоную почати з аудіокниг англійською мовою. Начитка від дикторів – це завжди приємно на слух, але зручно та корисно для вивчення мови.
The original classic from the author of Think and Grow Rich.
Гарна дикція дикторів дозволяє легше зрозуміти connected speech and linking words та сприймати інтонацію. Аудіокнигу можна завантажити собі в телефон і слухати, поки ти йдеш на роботу, поки прибираєш або готуєш, або бавишся з дітьми, або тренуєш м'язи, або прокрастинуєш. Ти прокрастинатор?
No, I don't believe you. Really?
Записуйся на безкоштовний пробний урок до нас в Solid English School і в дуже приємній та легкій розмові з тічером ти забудеш про свою прокрас, про скру, про кру.
I suppose it's procrastination.
Лінк доступний в описі до цього відео. Мене звати Настя Машталяр, я засновниця школи Solid English School і я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube-каналі. Якщо ти почав перегляд цієї частини, раджу повернутися до першого ролика. Один клік і ти вже там. Ми обіцяли розказати вам кумедну життєву історію нашої студентки.
Yes.
Якщо обіцяли, зробимо, тільки посміємося трохи пізніше. Спочатку розкажу корисну інформацію. На уроках в Solid English School ми використовуємо автентичні матеріали зі спікерами з різних англомовних країн. Якісь простіші, якісь складніші, але всі не адаптовані. Тобто ти не будеш дивитися постановочні ролики з підручників, де зовсім випадково Bob і Jill зустрілися в Т Ц і разом ідуть на шопінг.
Good morning.
Can I help you?
Yes, please.
Ні, я проти таких відосиків, вони нудні, абсурдні і не прокачують твоє розуміння на слух. Ми юзаємо контент з ютубчика, фільмів, серіалів, інтерв'ю і приносимо живу і так швидку мову носіїв в уроки. І вчимо тебе технікам розуміння біглої мови нейтівів. Тому наші студенти вже через місяць навчання відчувають істотне полегшення в listening. На мітах з американцями і європейцями стає не так страшно і виявляється, що розуміти їх і вести розмову реально.
Lots of tourists around. It's great, isn't it?
А коли студенти ще й підключають англомовний контент за межами уроків, це взагалі топ і ще швидший прогрес. Найбільше, мені здається, це відбувається на курсі Business Communication, бо це розмовний курс бізнес англійської без граматики. Там дійсно багато практики, яка базується на прикладах з відео. І для першого такого різкого стрибка в розумінні на слух зверни увагу на наш курс ай ті Starter. Це початковий курс ай ті англійської на двадцять чотири уроки, і тут найбільше відчутна різниця в розвитку розуміння на слух і мовлення на початку і в кінці, бо починаєш ти з рівнем Elementary, а закінчуєш з рівнем Pre-Intermediate.
Історія. Нарешті, ми її так анонсували, що ця історія просто вже мусить бути смішною. Цю історію нам розказала наша студентка, вона працювала адміністратором в одному офісі, і її колегами були американці та британці. Ця історія буде про англійську, але також і про важливість розуміння культури і контексту. Ситуація. Середина дня, повний офіс, багато людей ходить туди-сюди, підбігає британець до стійки адміністратора, до нашої студентки і каже: «Give me a rubber», маючи на увазі ластик. Поруч зі стійкою стояла молода дівчина, американка, яка дуже обурилася його проханням і почала його вичитувати за непристойну поведінку. Чому? В американській англійській rubber означає презерватив. Мораль наступна. По-перше, знай особливості американської і британської мови. І друге, не спіши з висновками. Коли почув одне слово, тобі потрібен весь контекст. Якщо в тебе була схожа ситуація, напиши її в коментарях, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. And anyway, став вподобайку. Thanks for watching. See ya!